Доброго дня, друзі! Е, Ви на каналі В Ivana, і сьогодні ми будемо е, робити, так як я пообіцяв в минулому ролику, е, рейс на тролейбусі Skodá чотирнадцять T R. Вибираємо скін. Так. Маршрут. Маршрутизації. Так. І тут у нас є пацанчик. На. Ой. На. Ну куда? Ну куда? Нашу? Нашу воно мені? Я не збираюсь зараз грати в шоу в Slow My Moram. Гарна, до речі, гра, друзі, грав в неї, але зараз у нас відео по Proton Bus Simulator. І, до речі, по просьбі підписника, я нового, до речі, е, я скачав гру е, Skyrail. І якщо це відео набере два лайки, то відео по Sky, то я буду і записувати відео по Skyrail. Прикольна гра. А ми зразу ставимо, піднімаємо з ручника, вставляємо ключі, піднімаємо штангу. Так, шторку ставимо. Оце, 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 оце. І можемо заводитися. Ну що ж, заходьте. Так, всі зайшли. Ми виїжджаємо. Вмикаємо поворотник. Чого не їде? О, поїхав. Тролейбус у нас старенький, їде не зразу, але так, стичка. Під'їжджаємо на зупинку, врубаємо поворот. У нас тут автовідключення поворотника, зручна фігня. Ясно, у нас тут нікого нема.
Ось так. І ось. Жіночка, акуратно. І ось. Нам зараз куди взагалі? Ой, я не в свою полосу вліз. Так, викручуємо руль, включаємо поворотник. По полосам. Тут стільки цих полосок, в мене дорога в місті значно простіша. Ну, що поробиш? У нас тут вентилятор крутиться, там ще один. Так, ганяємо. Ой, ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой, ой-ой. Мене, коли я е, збираюсь кудись повертати, це, напевно, так є в більшості досвідчених водіїв. Е, не знаю, по крайній мірі в мене так. Я як е, збираюся кудись повертати, в мене рука сама щолкає. Ну, це так інерційно чисто. Е, не знаю, як у вас, друзі, хто водить машину, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас це теж є. Ну, чого ми стоїмо? Тролейбус, чого ми стоїмо? А ми не стоїмо, ми... Все-таки тяжко мені поки відчути габарити тролейбуса, але нічого, це значно легше, ніж відчути габарити в пазі. Пам'ятаєте, в минулому ролику... Чому в мене виключився поворотник? В минулому ролику ми їздили на автобусі ПАЗ сорок два тридцять чотири. сорок два тридцять чотири, і там е, я загубив управління автобусом в горах. Я просто не міг ним керувати. А з тролейбусом вже значно легше керувати буде, ніж пазом. Так, під'їжджаємо. Ой-ой-ой. Тролейбус. Ну, хоч він і старенький. Я, до речі, попросив автора, щоб випустив мод на львівські тролейбуси Електрон Т дев'ятнадцять. Він відповів, що в найближчі... Тихо, ти водій чи ні? Ти не водій. Ну, давай мовчки їдемо, окей? Е, він пообіцяв, що, почин... що почне випуск... е, випускати цей мод скоро. Ой, по диску вдарив. Але це нічого. Згадайте, що було в минулому ролику. До речі, е, якщо за... якщо мож... призабули, можете переглянути. Він є на каналі, буквально попередньому. Ой-ой.
До речі, коли ви знали, що коли їдете вночі, зараз я вам зроблю ніч. Я сказав ніч. Де ніч? Ой, не туди натиснув. Так от, коли їдете вночі, є, от, наприклад, трава. Ну, це вже щось скочено ніч вечір. Е, коли є трава або оце от щось вентилятор крутиться, і ви довго на це дивитесь, то ви можете просто заснути. Моя мама е, водить машину, в неї таке було добре, що машина розумна і знає, що мама може заснути. І цей джі пі ес-навігатор не, не сходить з розуму. Так, поворотник. Деколи зручно, що в нас автовідключення поворотника не треба зайвий раз щолкати, але де, деколи воно й незручно. А мені не шкода другий раз е, щолкнути. Е, тим більше в мене на це вже рефлекс. Так, яка в нас швидкість? Ну, е, шістдесят, сімдесят кілометрів.
Motorista, vai devagar para porque.
А можна тихіше? Дякую. Так, на обгін. Поворотник. Назад, назад, назад. Вирубаємо поворотник. О, попереду Б М В ікс шість. Круте. Біп-біп! А що як я отак от зроблю? Я, напевно, його дуже налякав. Тому що ремонт задньої частини йому обійдеться дорого, а я можу просто здати зад і ніхто нічого не помітить. А він нічого назад здає. Все, я просто кочусь. Так. Між нами дистанція критично мала. Ми зараз трохи. О, поїхали. Поїхали, тролейбус. Їдемо. Ось так. Напишіть в коментарях, друзі, по е, якому ролику зняти ще е, відосик. А я буду завершувати цей рейс. Па-па. До нових зустрічей.